Це дуже важливо. Я є великий оптиміст, і коли сьогодні говорять, що місцеве самоврядування знаходиться в не найкращій фазі свого розвитку, я все рівно вірю в місцеве самоврядування, тому що це є природньо. Це як людина, треба вірити в людину. Немає іншої сили в нашій державі, яка може запропонувати гармонійний розвиток людини. Тому що, власне, міська влада, міський голова, він кожного дня відчуває пульс міста. Він бачить всі проблеми міста гармонійно. Я часто наводжу цей приклад. От, якщо, наприклад, на місяць часу закрити міністерство, чи на місяць часу, наприклад, припинити роботу там, чи районної адміністрації, чи обласної адміністрації, чи люди відчують якісь суттєві зміни? Я думаю, навряд чи. А якщо на хоча б 2 дні припинити роботу міста і служб міста, відчують моментально. Це дуже велика відповідальність. І кожен міський урядник, який служить, він розуміє і відчуває цю відповідальність на своїх плечах зранку до вечора, з вечора до ранку кожного дня. Це як відповідальність батька за свою родину. Її не можна на когось перекласти. Вона є на тобі, ти з нею живеш, це є дуже великий тягар, це є складності, але це є почесний обов'язок. Тому що працювати для громади – це є велика честь. Пройдуть складні періоди, і потім цей час свого життя можна буде згадувати як найкращі роки, тому що ти маєш можливість творити, робити, допомагати. Отож, я бажаю вам добрих знань, добрих дискусій. Я би хотів, щоб ця атмосфера цього прекрасного міста вас надихала і дала велику можливість для креативності, для народження феноменальних ідей. І одне побажання, щоб ви за важкою працею у Львові також не забували про добру львівську каву. Насправді, вона є просто феноменальна. Я вам щиро дякую, бажаю вам гаразд.